Всім привіт. Короче, будемо ми сьогодні красити культиватор. З'їздили на моєчку, відмили його від моху і всякого такого бруду. Ось такий він шестиметровий. Як розложив його, то дивлюсь на нього, думаю, йо-моє, це махіна. На днях поміняємо шланги. Повністю з муфти візьмемо, щоб до нюшика все було, піднімало, опускало. Получається, оці крила по метру, всі вони в шарнірах, ну, через палець закриваються і все. Метал тут, звісно, ну самі дивіться, який шляра. Зараз сюди. Дивіться, який кутник. Ну. Ну. Кулачок в мене не маленький. Все таке дебеле, все таке мощне. Ну, людина сама робила. Дивіться, який метал. Граделя. Коротше, будемо трохи красити його. Без ґрунта. Ось такий культиватор. Подивимося його в роботі. Тут ще трохи лишилось і будемо заїжджати ним в поле. Так що таке діло. Кому сподобався, ставте лайкосик. Строго не судіть. Тут ще пульверизатор такий слабесенький.
Такий от колір. Дивіться, тако у нас виходить. Не швидко. Скажу зразу, що тут не ґрунтувалось. Ну, без ґрунту, без обробітку. На мийці відмили від моху. І все. Якраз таким пульверизатором, він слабесенький. Слабо дує. Там на ньому пише сімсот п'ятдесят ват, но я думаю, там ват триста п'ятдесят чотириста, напевно. Ось так виходить. І будемо весь культиватор покрасимо, покажу вам. Дивіться, який. Бляха, він здоровий, капець. Буде Велес Агро, напевно. <laughs> Ось, друзі, дивіться. Красили ми вже половину десь. Трохи освіжили вже, вже вид має. Зараз ще ось тут пройдуся вверху і потім позаду тут граделя, теж кутники. Це все докрашу є, тут одне, одне, один гряди, все. Тріщина, я тут його питалась щось варити, теж зігнуло. Ще й варили так собі. Коротше, зробимо. Болгарка є, сварочка є, ондо. Зробимо. Тут теж викрасимо. І буде ляля. Такий культиватор.